28 липня – Всесвітній день боротьби з гепатитом. Проблема епідемії гепатиту С у світі загострюється. За інформацією Всесвітньої організації охорони здоров'я, на сьогодні лише один з 20 інфікованих знає про свою хворобу і лише в одному випадку із 100 проходить лікування. Щороку в Україні представники громадських організацій проводять інформаційно-просвітницьку акцію, покликану звернути увагу на проблему і переконати людей у необхідності проходити профілактичне тестування. Офіційно на обліку в медичних закладах області через захворювання на гепатит С стоїть 1/100 жителів Чернігівщини, розповідають організатори акції, та статистичні дані далекі від реальних.
Это только те люди, которые дошли до лечебной сети и которые более-менее, ну, знаете, как в зоне досягаемости медицинских специалистов. А есть другое поле, которое, к сожалению, не так доступно, не мотивировано, и, может быть, у некоторых людей нет просто доступа к диагностике.
У рамках акції в Чернігові кожен міг пройти в мобільній лабораторії безкоштовний експрес-тест на гепатит С і менше ніж за 15 хвилин дізнатися результат. Тим, хто здав цей аналіз, також дарували сертифікати з 50% знижкою на діагностику в одній з лабораторій обласного центру. Цим самим організатори вирішили ще більше мотивувати людей проходити профілактичне обстеження, адже на сьогодні майже ніхто не задумується про таку необхідність.
В каких ситуациях люди тестируются? Это либо когда женщина беременная и проходит анализы, либо когда человек ложится на операцию, или что-то связанное еще с его состоянием здоровья и требует дополнительной диагностики. В качестве профилактики, к сожалению, тестирование, ну не то что не популярно, но в принципе, наверное, оно отсутствует.
Охочих пройти експрес-тест виявилося немало, до мобільної лабораторії стояла черга. Один з учасників акції розповів, що перевіритися на гепатит вирішив після повернення з роботи на Херсонщині.
Я за свое здоровье отвечаю, и как-то я переживаю даже ну, и за себя, и также и детей. И я решил вот сейчас даже провериться, потому что с юга приехал, мало бы чего.
В Україні діє державна соціальна програма профілактики, діагностики та лікування вірусних гепатитів на період до 2016 року. Зараз розробляється такий документ на наступний період до 2021 року. Передбачається, що в ньому буде враховано нові рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я.